Я вітаю в прямому ефірі Українського радіо нашого спікера, це керуючий партнер Національної антикризової групи Taras Zahorodniy. Пане Тарасе.
Доброго дня. Доброго дня.
Доброго дня. Ну, ви знаєте, давайте повернемося до моєї оцінки. Таке враження, що це триватиме нескінченно. Ми вже втомилися рахувати і суми, і затриманих, починаючи від заступника генерального прокурора пана Вербицького, стосовно якого зараз триває розслідування, яким боротися з, якраз з проявами корупції, ну а тепер розслідують його незаконне збагачення, як приклад. І таких прикладів по кожній сфері дуже і дуже багато. Як ви думаєте, в чому причини? Вони не бояться, вони знахабніли. В чому тут причини все-таки?
Ну, неефективній роботі саме тих спеціалізованих органів, які повинні були цим займатися, тобто НАБУ та САП. Чому? Тому що, о, на жаль, тобто от десять років пройшло там з часу, ну там вісім скільки створення, так, ми не бачимо а, реального покарання, так, цих, е, цих людей. А, навіть якщо у нас є випадки, коли ловлять людину навіть на відвертому хабарі, вона у, у, є, є така, знаєте, те, що називається угода зі слідством, і їх фактично відпускають за достатньо маленькі такі відступні. А, і немає конфіскації майна. От що, ну, наприклад, справа відомого всім пана Злочевського, якого спіймали на хабарі якраз для НАБУ та САП. НАБУ, по-моєму, там передавався шість мільйонів. А людина фактично вийшла сухим з води, перерахував якісь там гроші. А його справу чомусь засекретили, була перекваліфікована справа на більш зручні для нього статті, і справа була засекречена, наприклад, в Вищому антикорупційному суді, хоча йому загрожувала конфіскація майна. Чому важлива саме конфіскація майна або більш важкі наслідки для корупціонерів? Тому що вони повинні відчувати це. А то, і це ж не перший такий вже випадок. Я пам'ятаю, спіймали з лісництва, Рівненське лісництво, теж там двадцять два мільйони було збитків, так він просто повернув державі, і у, у нього був умовний строк. А так не може бути. Тобто в даному випадку, який посил отримують від антикорупційних органів наші корупціонери? Ну, зараз не вийшло. Ну, просто перерахував гроші, так наступного разу вийде. Ми повинні розуміти, що е, це буде тривати нескінченно, поки все суспільство не буде, е, знаєте, вестися те, що я називаю, коли там нам гучно показують всі ці е, затримання, е, Говорять, що ай-яй-яй, як всі важко працюють над корупцією, поки не буде ефективне саме покарання. А покарання від наших антикорупційних органів ми не бачимо. І ми повинні...
Тарасе, п'ять копійок можна вставити? А чи не зміщаємо ми центр уваги, тому що завдання і ес бе у, і НАБУ затримати, а справа суду, судових органів довести і винести покарання?
Ні, ні, почекайте, почекайте. Ес бе у в даному випадку, так, у них є там, вони як супроводжують в даному випадку, оперативно супроводжують затримання. А далі представлення в суді це е, САП, спеціалізована антикорупційна прокуратура, так? А НАБУ надає оперативні дані, тобто якість, якість, як проведено слідство, тому що у нас багато чого гучно починається, а потім все розвалюється, як, до речі, було з паном Князєвим. А нам НАБУ, наприклад, всім гучно говорили, що там, а, виявляється, група є суддів. Можна ж попідняти, це ж я не вигадую, можна підняти всі ці матеріали. А, говорили, група суддів і так далі. А потім виявилось, кудись зникла ця група суддів. А де вони? Говорили, що там великий бек-офіс, а, роздавалися хабарі, Князєв роздавав всім. А, немає, залишився тільки Князєв, і йому поступово там зменшують там застави і так далі. Князєв, до речі, теж у нас вже а, після реформи прийшов. А, теж гучно говорили, що це великий реформатор, а, що це нове обличчя судової влади і так далі. А стосовно історії зі Злочевським, є вон в відкритих джерелах, можете почитати, як мінялася кваліфікація справи. І
Тарасе, чи можна говорити про провальну кадрову політику, якщо узагальнювати в цій сфері?
е, ні, питання, ні, ми не кадрову політику. Ми повинні розуміти, чиновники, як би їх не назвали, великими реформаторами, чогось інше, без контролю вони працюють як хочуть, так? Тобто йдуть по найменшому шляху спротиву, тобто не напружуючи. Наприклад, згідно з українським законодавством, у нас щорічно повинен відбуватися аудит роботи НАБУ, САП та інших антикорупційних органів. Жодного разу цього аудиту не було проведено. Без контролю, вибачте, будь ласка, воно і так і буде продовжуватись. Тому що суспільство повинно розуміти, що нам не потрібні не е, е, ці красиві картинки, відео, якого затримують, а конкретна профілактика, в тому числі корупційних злочинів. А проблем, знаєте, проблема не в наявності бандити завжди існують, так?
Абсолютно.
Ми ж не, ми ж, ми ж розуміємо, що ти бандита не, не переробиш. Його може переробити або тюрма, а інші повинні винести з цього урок. І суспільство повинно в першу чергу концентрувати увагу на цьому, а не розпорошуватись навколо а, різних таких, знаєте, гучних затримань і знову підтримувати цю історію, чому їх відпускають. А от конкретно задавайте питання тим же органам, які створені, тому що я завжди за ефективну державу виступаю. Так? Я, наприклад, коли а, працюють державні органи, я повністю завжди їх підтримую, не люблю, не люблю знецінювати нашу державу, особливо, знаєте, у нас люблять знецінювати. А чому раніше не зробили? Оце спосіб знецінювання. Ну, зробили так, як зробили. Наприклад, оця операція на Курщині, яку була проведена, я вважаю, що це блискуча була операція, тому що підготувати таку операцію, щоб вона була таємна і ніхто не знав, що воно буде, це просто найвищий рівень вже організації а, і політичного, і військового керівництва.
Ну, вона триває, вона не проведена, да, вона триває.
Я, ну, ні, почекайте, ну, коли, напа... коли було перехід через кордон, це вже, вибачте, коли шок був у всьому світу, в тому числі у росіян, багато хто в Україні про це навіть не здогадувався, це дуже добре. Як і, наприклад, приклад от взаємодії людей. От є в Фейсбуці люди зібралися, є така у них ініціатива «Народний аудит», вони не кричать, що всі навколо крадуть, вони зібралися, спеціалісти зібралися, бухгалтери, економісти, є така громадська активістка Юлія Глушко, так, ну не, не грантова активістка, яка не зацікавлена у боротьбі з корупцією, а ну просто самостійно люди зібралися, тому що не байдужі. А, зібралися, а, аналізують прозоро і використовують державні механізми, які є, наприклад, через скаржаться на Державну аудиторську службу стосовно тих а, тендерів, які вони бачать, що вони є неефективними і що є дуже підозрілими, от вони разом вже там двадцять п'ять мільярдів збили тендерів. Оце ефективна робота і взаємодія держави та громадян. І в цьому випадку українці повинні розуміти, що ці історії будуть нескінченні, тому що бандити не відчувають, що за ними реально з ними борються, а займаються імітацією бурхливої діяльності. Конкретно за це відповідальна зв'язка НАБУ, САП і Вищий антикорупційний суд. Я, наприклад, не розумію, чому справа Злочевського була засекречена. В чому там секрет? В тому, що чому засекречена? А тому що, щоб матеріали справи не побачив, що там державна таємниця, там великі якісь, які, наприклад, пов'язані з, з нашою обороною і так далі. Значить, щось приховують. Що ви приховуєте в даному випадку? Людині загрожувало, щоб ви розуміли на хвилинку, у Злочевського майна приблизно плюс-мінус на п'ятсот-шістсот мільйонів доларів всередині країни. Йому це все майно погрожувала конфіскація. А цього не відбулося. На якій підставі це робилося, хто змінював та і так далі. Тому не слід, знаєте, коли там приходять, хто говорить, що він великий реформатор, вірити нікому не можна. Конкретний контроль, конкретні речі, так, і конкретні показники, які можна перевірити і можна е, промацати, і все тримати під контролем.
Ну, завершуючи цю епопею про екс-міністра екології часів президента-втікача пана Злочевського, якому вдалося вийти сухим з води, Тарасе, я цитую вас. От можна сказати, що доводилося читати, що тут в центрі Києва на Хрещатику є магазини, якими торгують досить успішно одягом, взуттям його довірені, довірені люди. Тобто він там якби на нелегальному становищі відмазав.
Та то три копійки, там нафта, газу, вибачте, у нього стільки, що там мільярди доларів просто він там торгує. Так що це, це, це знаєте, то такі, знаєте, маленькі дрібнички, але у нього е, там і ліцензії на, на видобуток газу, і багато інших речей, ну, точно не, не десяток мільйонів доларів, які повинні були бути конфісковані, які чомусь не були конфісковані.
Так, так. Я хотів нагадати нашим шановним слухачам деякі факти для того, щоб це, так би мовити, міцно вкарбувалося в нашу з вами голову, ми про це ніколи не забували. Це не перші звільнення в найвищому керівництві. Цього року весною вже звільнили з уряду міністрів Кубракова і Сольського за кожним корупційний слід. Нагадаємо, в травні двадцять четвертого були звільнені з посад віце-прем'єр з питань відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков та звільнили Мустафу Найєма, який був членом його команди. двадцять третього року співробітники НАБУ та САП викрили діяльність організованого злочинного угруповання з розкрадання бюджетних коштів, до складу якого входив Василь Лозинський, заступник Кубракова. Згодом уряд звільнив Лозинського з посади заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. У квітні цього року Кубраков потрапив в скандал після того, як Російська Федерація ракетою знищила Трипільську ТЕС в Київській області. Після цієї події парламент викликав міністра для звіту, але попри це Кубраков так і не з'явився в парламенті, пославшись на участь в Конгресі місцевої та регіональної влади. Далі в квітні звільнено міністра аграрної політики Миколу Сольського, якого підозрювали в заволодінні державною землею. Інші гучні скандали, про які ми вже частково згадували, з розкішним і не завжди чесним життям посадовців в Україні та як вони намагаються це приховати. приховати. Тарасе, ну я погоджуюся з вами, недостатність, так би мовити, каральних заходів, якби була конфіскація чітко прописана, якби були, скажімо, спрощені деякі закони,
Та це все прописано, це є прописано. Проблема знову таки в тому, що е, наші антикорупційні органи занадто зловживають таким поняттям, як угода зі слідством. Е, коли, е, знаєте, що значить угода зі слідством? Ну, зазвичай людину піймали, наприклад, ти там здаєш всіх своїх подільників, так? Тоді тобі скасовують якусь частину там твого строку. Але не може бути так, щоб у тебе зовсім ти нічого не втратив, ані майна свого особистого, так, або інших речей. Так не повинно бути. Або, наприклад, мене цікавить, а кого здав, вибачте, Злочевський, конкретні факти, кого, яку злочинну групу він здав, наприклад.
щоб ми не дізналися про це, це засекретили.
Тому Да, ну, о, о, так, а, а в чому, а в чому, а, а чого секрет? А в чому секрет? Тому, і знову-таки, українці абсолютно критично повинні ставитись до всіх чиновників, так? І розуміти, що безконтрольні чиновники завжди будуть нічого не робити. І постійний тиск на їх роботу, хто б вони не називалися, які б громадські активісти навколо них не, не, не бігали, не кричали, що це чесні люди, так не буває. Конкретна, конкретні би, повинні бути рухи і конкретна е, відповідальність, яку ми повинні вимагати. Так, коли воно почнеться, знаєте, от коли першого, знаєте, крупну рибу о, посадити, так, такого рівня міністра, це він потягне за все, я вас запевняю, кількість з оцих корупційних е, е, злочинів, воно різко почне падати, тому що вони будуть розуміти, що все закінчується, тому що профілактично повинно бути, що у тебе забрали все майно, а, в тому числі, яка була записана на твоїх родичів, там, да, і багато чого іншого. Оце, от тільки так воно працює, а не по-іншому. Такі нескінченні історії, а так ми ці нескінченні історії будемо постійно бачити.
Тарасе, у нас залишається сім хвилин, і ще дуже важливе питання. Не видається вам, як людині досвідченій в політ, досвідченому політтехнологу, що ми запізнюємося дуже часто з ухваленням критичних рішень? В двадцять другому році на Українському радіо ми озвучували тезу, говорили про те, що під час війни, під час великої війни, під час широкомасштабного вторгнення, під час дії воєнного стану будь-який прояв корупції, особливо великої корупції, півмільйона, хіба це що, маленькі гроші? От зараз ми боремося за те, щоб чимось наповнити бюджет, тому що пишуть уже про те, що за місяць-два у випадку не, не вжиття заходів у нас закінчаться гроші для фінансування військовослужбовців Збройних сил України. Так от, уже тоді ми говорили про те, що під час війни корупцію варто прирівняти до державної зради з усіма наслідками, що звідси випливають. І лише кілька місяців тому до цієї ідеї повернувся президент України Володимир Зеленський. Вам не видається, що час було втрачено?
Ну, дивіться, можна посилювати все, що завгодно, але якщо отакі угоди зі слідством будуть, це не має значення в дійсності, яка, яка буде прописана покарання, так? Тому що покарання, конфіскація майна і так далі, воно давно вже є в Кримінальному кодексі. Це питання конкретно до діяльності правоохоронних органів, які повинні цим займатися, а вони напружуватись не хочуть. Напружуватись не хочуть і займатися то, тим, для чого вони були створені. Так? Тому що, знову-таки, ну, теоретично, там, да, якщо там прирівняють там, до державної зради, ну і що? А нічого. Це нічого не змінить. Чому? Тому що якщо, знову-таки, припустимо, там, той самий Злочевський, там, да, чи інший, ну, спіймали, пішла угода зі слідством, знову-таки відкупився і все. Вони просто статтю цю не будуть йому а, інкримінувати. От і все.
Тобто ми повинні, знову-таки, контроль, контроль, і люди повинні розуміти, що корупція не припиниться, поки буде, ну принаймні не зменшена корупція є у всьому світі, корупція не зменшиться, поки народ не буде і суспільство вимагати конкретних дій від конкретних органів, які на це були створені. Створена повна інфраструктура для цього, НАБУ, САП, НАЗК і Вищий антикорупційний суд. Вони були створені саме для того, щоб відокремити і посилити боротьбу з корупцією. Якщо вони цим не займаються, значить треба вимагати аудиту, який передбачуваний з нашим законодавством, як витрачалися кошти і так далі. Я вам скажу, за якими критеріями можна спокійно оцінювати роботу, до речі, будь-якого правоохоронного органу. Кількість, наприклад, запитів на проведення е, негласних слідчих дій, ну там прослушка е, і так далі. Далі подивилися кількість. Далі наступне питання: скільки на підставі цих запитів було, наприклад, зареєстровано кримінальних справ? Новий відсоток, так далі. Скільки на підставі цих, цих справ було, е, е, дійшло до суду, закінчилось досудовим слідством, а не зависло. Далі, скільки воно закінчилось вироком, неважливо яким, тому що людина теж може бути невинувата, тому що презумпцію невинуватості у нас ніхто не скасовував. Далі, скільки повернулося з апеляцій. І ви побачите абсолютно об'єктивну картинку, об'єктивну картинку, як ресурси держави на що витрачаються. А потім з здивуванням побачимо, що у нас купу запитів є, наприклад, на проведення прослушки, а немає ніяких порушень, наприклад, кримінальних справ. На підставі чого тоді були витрачені ресурси держави, скільки людей повинно працювати над кожною справою, а не там по п'ятдесят людей працюють над однією справою. Чому? Нормативи. Тобто тоді ви побачите реальну роботу. Далі, чому зловживання є оцим е, е, угодами зі слідством, коли людина не несе ніякого покарання? Або отут можна, е, в принципі, підкоригувати наше законодавство, щоб якщо є угоди зі слідством, а все ж таки він ніс більш важкі е, покарання, не просто умовні строки, повернув гроші, які е, було доведено, що ти вкрав.
Безумовно. вісімнадцятого липня ухвалено в першому читанні за основу законопроект про легальний відкуп корупціонерів сто тринадцять сорок, номер законопроекту. В ньому йдеться про угоду зі слідством провадження за корупційними злочинами. Якщо документ ухвалять остаточно, підозрювані в корупції чиновники зможуть піти на угоду зі слідством і просто Як абсолютно слушно аналізує ситуацію наш спікер на зв'язку зі студією, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній, просто відкупляться від в'язниці, сплативши ливу.
Так і так ця норма і так вже існує.
Так.
Злочевського без цього, я не розумію обурення цих антикорупційних активістів, які, до речі, покривали справу Злочевського і говорили, що це все правильно. Тому я вже, знаєте, не вірю жодним словам тих людей, які не зацікавлені у боротьбі з корупцією, а вони їм цікаво, щоб вона була нескінченна, тому що тоді вони потрібні будуть. Так? Ми повинні виходити а, конкретно з інтересів суспільства вже. Тому що коли говорять, що цей законопроект, який ухвалюється, він якось дає відкуповуватись, я вам скажу, це брехня. У нас і так можна було відкупитися. І це чомусь наші антикорупційні активісти давно не помічали, більш того, покривали. Ви подивіться їхні пости, коли вони кричали, що правильно, що Злочевського правильно відпустили. Забули навіть згадати, що він міністр часів Януковича.
Одним словом, є над чим думати, є над чим міркувати, що скасовувати в законодавчому спектрі, від чого відмовлятися, а що навпаки, так би мовити, просувати на висхідній позиції. Дякую, дякую, Тарасе. В прямому ефірі Українського радіо брав участь керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній.